Да. Так, Рома, чекай секунду. Так, готовий? Оп! Раз, швидше. Швидше, монітор доступний. Добре, два. Три. Горбач Роман готується. Чотири. Останній. Добре.
Хлопці, це має бути на максимальній швидкості.
Горбач Роман, Кутько Андрій готується. Готовий? Оп! Два.
Швидше.
Добре, є, молодець. Будь ласка, Кутько Андрій на старт. Готовий? Оп! Ващенко Костя готується наступний.
5 разів, 5 позицій. Біжи, поки вони мене.
Єсть, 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 молодець, молодець. Ващенко Костянтин, Бень Руслан. Готовий? Оп! Фініш. Добре, єсть. Бень Руслан, Сніговий Іван. Готовий? Оп! Останній. Добре. Сніговий Іван. Баришевський Даніл готується. Готовий? Оп! Давай, Ванечка, давай. Ванечка, перетнуть треба було планку. Стоп, Вань. Дивись, ти маєш заступити за планку. Заступити. Зрозумів? Давай ще раз, давай. Готовий? Оп! Добре, добре. Тепер до другого рухайся. Молодець. Добре, два. Давай. Три. Добре. Відійдіть, хлопчики, тут, будь ласка, трошки. Чотири. Останній, Ваня.
Добре, молодець. Баришевський Даніл, Лук'яненко Денис. Готовий? Оп! Ще двічі. І останній. Добре. Лук'яненко Денис, Хмельницький Богдан. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Останній. Добре, п'ять, молодець. Хмельницький Богдан готовий? Оп! Підрушняк Гліб готується. В серединку ножкою маєш заступити. Стоп, стоп, на старт. Будь ласка, не забувай, будь уважним. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, єсть, все, єсть, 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 єсть. Так, будь ласка, секундочку. Зараз Підрушняк Гліб, Кацалап Владислав готується. Готовий? Оп! Ще двічі. Останній. Добре. Кацалап Владислав, Сацюк. А, Сацюк немає, да? Олександри немає. Так, Ташлай Владислав після Кацалапа. Готовий?
Женя, это провал просто, понимаешь?
Оп!
Ты уже дядька здоровый, а у нас дебильный обман, понимаешь?
Чотири. Останній. Добре, просив не перестрибувати, ну нічого. Ташлай Владислав, Войненко Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре. Войненко Максим, Федченко Максим. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Федченко Максим, Горбач Нікіта. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Зараз був Федченко, правильно? Федченко був? А ви Горбач. Добре, дякую. Готовий? Оп! Салівон Артем готується, після нього Бабич Максим. Три. Чотири. Добре. Салівон Артем, Бабич Максим. Готовий? Оп!
Дар.
Чотири. Добре. Бабич Максим, Резніченко Юра. Готовий? Оп! Останній. Добре. Резніченко Юра, після нього Карпенко Єгор. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Карпенко Єгор. Після нього Фомін Ілля. Готовий? Оп! Останній. Добре. Фомін Ілля, Савінський Олександр. Секунду. Оп!
Добре. Ще двічі. І останній. Добре. Савінський Олександр, Блудін Нікіта. Готовий? Оп! 4. Останній. Добре. Блудін Нікіта, Данілов Єгор. Готовий? Оп! Є 5, молодець. Данилов Єгор, Хамандяк Назар. Готовий? Оп! Є 5, молодець. Хамандяк Назар, Терещенко Тимофій. Готовий? Оп! Останній. Добре. Терещенко Тимофій, Середа Стас. Готовий? Оп! Останній. Добре. Середа Стас, Ведиборець Мирослав. Готовий? Оп! Добре, Стасік, молодець. Це 4 тільки було. Стас, я ж не все сказав. Давай ще раз на старт. Я сказав тебе підтримати під час руху. Ти ж рахуй, будь ласка, ти в школу ж ходиш? Готовий? Оп! Швидкість, швидкість, Стас, швидкість, включайся відразу. Добре, швидкість. Добре, 3, 4, фініш. Добре. Ведиборець Мирослав, Шеремет Нікіта. Готовий? Оп!
Швидше, швидше включайся. Два. Добре, три. Швидше. Чотири.
5, 5, 5, 5.
Ну, шукай, шукай, ти ж дивись, а не. Добре.
Все, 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 все. Воно світить. Воно не видно, да. Щас.
Шеремет Нікіта, Мамай Максим. Готовий? Оп!
Никита, Никита, Никита.
Останній. Добре. Мамай Максим, Бойко Олексій. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Бойко Олексій, Чепурко Олександр. Готовий? Оп!
Сколько быстрее, чем я.
Чотири. Відійдіть, будь ласка. Добре, молодець. П'ять. Чепурко Олександр, Коломієць Ілля. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Коломієць Ілля, Роман Савон готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! А? А зараз, а як прізвище?
Ну, я проходила вже.
Ну, то ти з м'ячем готуєшся зараз. Останній. Добре. Будь ласка, м'яч. Пам'ятаєш, розвертаєшся, коли м'яч доторкнувся до планочки. Готовий? Зараз, секунду.